Знову тривога. Кот, Сьома, ти гулюнькав? Тривога, не тривога, а вулиця то святе, да? Кот, Сьомушка, додому йдем? Не, ще будеш гулять? А тут у нас ще парочка. Баєчка. Де там твоя дівчинка? А ну. Пускайте мене. Пускайте мене до дорослих. Підем глянем. Да. Ти коли вже обростеш? Моя зв'язочка така хальося. Іди гуляй. А, так. Так, а тут у нас дорослі. Все тут вони тут різні. А ну наша Арсюша.
Наші молоденькі дівчатки. А оце чудо сіло на яєчки. Боже, як мені страшно. Покажи, скільки там тебе. О, вже як багато. Оце во я в тебе заберу, а тут сиди. Да. Молодець. Там у нас яєчко. Павління. А ось щось вийде. Павлін молодий. Це наша дівчинка молоденька, да? Крю-крю, крю-крю. Сидиш, ну сиди. Ще рано тебе пересаджувати. Це наша Арсюня. Сюша. Ах, який молодець. Арсюша. Це наші дівчатки теж молоденькі. Все, виходжу, бо все.